Вправа номер тридцять чотири, шостий пункт. Яким буде показ динамометра, якщо підвішений до нього тягар масою одна ціла шість десятих кілограма і об'ємом тисячу кубічних сантиметрів занурити у воду? Ну що ж, стартуємо. Для початку розглянемо малюнок, що я підготував. На цьому рисунку показано у нас деяка ємність з водою, в неї опустили деякий вантаж. І які сили будуть діяти безпосередньо на цей тягарець? Ну що ж, вниз у нас буде діяти сила тяжіння. Так? Це сила, з якої земля притягує цей вантаж. F. Записуємо тяж. Сила тяжіння. Так, вгору. Вгору у нас буде діяти сила Архімеда. Так, то записуємо, що це буде F Архімеда. Це виштовхувальна сила, яка діє з боку води. Є? Ну і також вгору у нас буде діяти сила натягу цієї нитки. Це сила, і ця сила натягу буде дорівнювати силі пружності, яка виникає в цьому динамометрі. Ну і, в принципі, її можна позначити або Т натяг, але можна позначити і літерою F. Так, то ми записуємо, що тут у нас буде діяти сила F. Причому, якщо ми підвісили, то через деякий час у нас цей тягарець буде, е, не буде рухатися. Це означає, що всі сили, що діють на це тіло, скомпенсовані. Сили, що тягнуть вниз, будуть дорівнювати всім силам, що тягнуть догори. Ну, а зараз записуємо умову нашої задачі в скороченому вигляді. Отже, тягар масою одна ціла шість десятих кілограма. Записуємо, що маса М дорівнює одна ціла шість десятих кілограм. Добре. Об'ємом тисячу кубічних сантиметрів записуємо, що об'єм В дорівнює тисячу кубічних сантиметрів. Так. Але оскільки у нас густина води у кілограмах на кубічний метр, кілограми тут добре, то об'єм нам треба подати у кубічних метрах. Нагадую, що кубічний сантиметр – це сантиметр, що множиться на сантиметр і множиться на сантиметр. То ми це можемо записати як тисячу. Так, один сантиметр складає одну соту частину від метра. То ми множимо один раз на одну соту метра. Потім другий сантиметр також це одна сота метра. І третій, тут добуток є сантиметр, ми множимо на одну соту метра. І це дорівнює. Ну що ж, тут буде одна мільйонна, якщо ми одну соту помножимо на одну соту і помножимо на одну соту і помножити на тисячу, це буде нуль цілих одна тисячна. Записуємо нуль цілих одна тисячна. Можна і на калькуляторі перемножити, якщо вам важко. А метр, що множиться на метр і множиться на метр, це буде кубічний метр. Все, об'єм ми записали. Занурити у воду, то ми знаємо густину води, записуємо ро, це густина води. З таблиці стала величина тисячу чиста вода кілограм на кубічний метр.
Є? Ну і занурити у воду нам ще знадобиться G, прискорення вільного падіння. Записуємо, що G тоді дорівнює. Візьмемо наближено десять ньютон на кілограм. У нас запитують, яким буде показ динамометра. Динамометр буде показувати силу пружності, і ця сила пружності буде дорівнювати оцій натягу цієї нитки. Ми позначили її F, можна T було позначити. Отже, записуємо, шукаємо силу F, яку показує динамометр. Добре. Ну що ж, почнемо з того, що запишемо, що усі сили, що діють на тіло, їхня сума має дорівнювати нулю. Тобто дві тянуть вгору, одна вниз, то ми записуємо, що сила F, що ми шукаємо, плюс сила Архімеда, це буде дорівнювати силі тяжіння. Так? Ну і звідси, якщо ми хочемо знайти F, то ми F Архімеда можемо перенести через знак дорівнює з протилежним знаком, то пишемо, що звідси випливає, щоб знайти силу F, потрібно F тяжіння в нас справа, мінус. А, чому мінус? Бо тут у нас було плюс F Архімеда, а стане мінус F Архімеда. Чудово. Ми знайшли формулу, за якою можна обчислити силу F, але в нас немає ні сили тяжіння, ні сили Архімеда. Пригадуємо, чому дорівнює сила тяжіння. Отже, записуємо, що F тяж, сила тяжіння, так, дорівнює. Нагадую, потрібно масу тіла помножити на G. Пишемо M, що множиться на G, і це дорівнює. M у нас є одна ціла шість десятих кілограм, що множиться, а G у нас десять ньютон на кілограм. Кілограми тоді в нас скорочуються, а одна ціла шість десятих, що множиться на десять, це буде шістнадцять. Ну і залишається у нас ньютони. Ми знаємо, що сила Земля притягує цей тягар з силою шістнадцять ньютон. Добре. Ну а потрібно знайти зараз силу Архімеда. Це досить просто зробити. Можемо записати навіть формулу для сили Архімеда. Отже, записуємо, що сила Архімеда, ну давайте тим самим кольором, нічого страшного. F Архімеда – це густина рідини, що множиться на G і множиться на об'єм зануреної частини. Тут у нас з умови задачі зрозуміло, що його занурили повністю в воду, то пишемо просто V. І це дорівнює. Замість ро пишемо тисячу.
Кілограм на кубічний метр, що множиться. G у нас десять ньютон на кілограм, що множиться. І об'єм у нас складає нуль цілих одна тисячна, нуль цілих одна тисячна кубічного метра. І це дорівнює. Ну що ж, одиниці розбираємося, кілограми у нас скорочуються, кубічні метри у нас скорочуються, залишаться ньютони. Тисячу, що множиться на одну тисячу, ну це буде одиниця. Їх можна викреслити, це буде одиниця. Ну і один помножити на десять, це буде десять, то виходить, що у нас буде десять ньютон. Є? Ну що ж, отже, ми знайшли, що сила тяжіння, що діє на тіло, складає шістнадцять ньютон, сила Архімеда у нас десять ньютон. Ну а як знайти тоді силу натягу, або F, або силу, що показує динамометр? Записуємо, що F буде дорівнювати. Отже, у нас є. Пишемо, що F тоді дорівнює. Отже, від сили тяжіння шістнадцять ньютон. Давайте я ще раз запишу, що потрібно від F тяжіння відняти F Архімеда. Ну і це дорівнює шістнадцять ньютон мінус десять ньютон. Ну і це буде шість ньютон. Цілком ймовірний результат. Частину цього, частину ваги цього тіла перерозподіляється у воді. Ну і ми можемо отримати тоді шість ньютон тіло, у якого сила тяжіння шістнадцять ньютон. Добре, ну що ж, ми знайшли силу F, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, яким буде показ динамометра, це ми шукаємо силу, записуємо, що сила F дорівнює шість ньютон. Ну що ж, ось таке завдання на силу Архімеда та силу тяжіння. На цьому вправу завершено.